Привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про 7 нетипових речей в Туреччині. Але перш за все, не забудьте підписатись на мій канал, клікнути на дзвіночок і написати свій комент з приводу цього відео. Буду вас там чекати.
Факт номер 1. <laughs> У турків ніде в квартирах нема підвіконня. Ну, я взагалі ні в кого не бачила. Я зараз згадую, ні в кого не бачила підвіконня, і в мене його теж немає взагалі. Подивіться, наприклад, ось це моя кухня. Тут нема підвіконня, тільки з цієї сторони ззовні таке, типа невелика пластина, але знову ж таки назвати це підвіконням — це дуже-дуже непідходяще слово. Ідемо з вами в спальню, тут його теж нема, покажу вам. Дивіться, тут його теж нема. Абсолютно. Бачите, більше всіх страдає <laughs> моя Аліса без підвіконника, тому що вона звикла на ньому лежати в Україні, дихати свіжим повітрям, дивитися. Але вона тут прим'яла мені трохи диван і зробила собі ложе. І тепер вона може ось так от, як баронеса, відпочивати і дивитися у віконце.
Номер 2. В Туреччині в дуже багатьох апартаментах, квартирах немає батарей від слова взагалі. У нас йде отоплення з полу, водяні поли в мене по всій квартирі. Дуже часто в містах, наприклад, Мармаріс, Ізмір, Аланія, Анталія, ви можете побачити сонячні батареї. В Стамбулі є квартири, в яких є батареї ще, але це старі квартири старого типу загалом. І в нових вже проєктах вибудовують вже квартири без батарей, і взагалі отоплення працює у нас по іншій системі. Знову ж таки, показую вам. Ось тут у нас ідуть труби водяні. Загалом у нас система отоплення працює таким чином, що є центральне отоплення і є комбі. Це типу нашого котла. Не типу, а це і є наш котел.
Але в нас нема такого, як в Україні, що потрібно чекати якесь там число, щоб відкрили нам це отоплення, і потім у нас будуть гріти батареї. Ні, загалом ми це можемо робити і влітку, і взимку ми можемо їх вмикати, коли нам потрібно. Централізоване отоплення відлічається тільки тим, що воно бере менше коштів на комунал. Ви його можете регулювати самі. В моєму випадку це ось такий датчик, бачите, оцей. Тобто тут я можу регулювати контроль температури приміщення і підігрів полу. Котел трохи бере більше по комуналці, але ви його можете регулювати на батареях. Тобто це загалом ще старі будівлі, які використовують батареї, і там така є штука крутиться, і ви там можете їх перекривати чи не перекривати. В плані комуналу, мені здається, в Туреччині газ дорожчий, ніж в Україні, але тут є плюс того, що, наприклад, якщо ви їдете в якесь інше місто і вас не буде вдома, ви можете повністю перекрити отоплення. Це не так, як у нас, що його вже як включили центральне отоплення, ви кудись поїхали, але платите комуналку. Тут такого нема. Ось ці такі невеличкі різниці у нас є. У мене будівля типу люкс, тому всі нові технології вони намагалися використати в цій будівлі. Чому я вам її показую? Тому що зараз нові всі будинки, вони теж підходять під цей стандарт, і плюс-мінус в них є такі самі привілегії. Тому наступна нетипова річ – це якщо ви заходите в ванну туалет, то у вас світло вмикається разом автоматично з вентиляцією. Зараз слухайте. Чуєте, заробила вентиляція. І ось так ось вона виглядає. Мінусом є те, що з розеток теж буває дує вітер. Для води і пожежна сигналізація. Я знаю, що в Україні вже теж ставлять протипожежну сигналізацію і в нових домах, тому що в мене в квартирі є, але дуже багато де ще немає кранів для води. Тобто сигналізація спрацьовує, а кранів для води нема. В Туреччині є. Наприклад, ось це зала, сигналізація, тут кран для води, тут кран для води. Переходимо на кухню, тут сигналізація. Йдемо з вами в коридор. Кран для води, Кран для води, сигналізація. Ну і у спальній кімнаті те саме. Кран для води і сигналізація.
Ще дуже нетипова річ, що, виходячи з квартири, турки ніколи не закривають квартиру на ключ, як ми. Вони просто захлопують двері. І якщо ви навіть підете викидати мусор, як було в мене, і забули ключ від дверей, то у вас нема оцієї ручки, щоб відкрити. Тобто двері повністю захлопуються. Це класно в тому випадку, що це система безпеки вашої, тобто ви захлопнули і вже війти ніхто не зможе. Але <laughs> якщо ви звикли просто вийти в коридор, викинути сміття в бак для сміття і прибігти назад, то вам повинні ви взяти просто з собою ключ, бо ви не відімкнете. Бувають, звісно, випадки, що люди замикають так двері, йдуть, викидають сміття, потім не можуть відкрити. В Туреччині є спеціальна служба, яка займається відкриванням дверей, але щоб їх відкрити, вам потрібно якось доказати, що це ваша квартира і ви там проживаєте. Якщо ви живете, як я, в сіте, в ЖК, то це зробити, в принципі, не тяжко, тому що всі ваші дані є у охорони. Якщо ви живете в апартмані, тобто без охорони в такій будівлі, то вам потрібно чи до сусідів достучатися, чи на телефоні якісь документи показати, ну, якось так. Колись давним-давно це коштувало 50 лір, зараз кажуть, що це і 700, і 600 лір може бути.
Покажу, як це відбувається. Тобто тут така є ручка, ви захлопнули і вже зайти ви не можете. Тобто тут такої нема, щоб так зробити. Вам потрібні ключі. І зробити такий полущелчок. І відкривається квартира. Тобто, дивіться, що відбувається. У нас ось ця ручка йде з цієї сторони, і ви можете так просто відкрити. А тут така монолітна ручка, і ви вже як захлопнули, то ви вже відкрити двері не зможете. А якщо ви вставляєте ключ, оцей щелчок, бачите, що робить? Відкриваємо. Тому, виходячи в Туреччині кудись навіть викидати мусор, потрібно брати з собою ключі.
До речі, як вам така система безпеки? Напишіть в коментах, хотіли б ви собі таку безпеку чи ні. До речі, що стосується безпеки, я можу навіть зняти окреме відео, якщо ви мені напишете в коментах. Це дуже цікаво, тому що тут навіть охорона працює не так, як у нас.
Зараз,
Увага, увага, увага! Буде сама шокуюча інформація у вашому житті.
В нас є злив під унітазом. Тобто, якщо ваш хлопець чи чоловік бульбахається, ось так бульбахається просто в ванні чи в душовій,
Treat me this way. I don't know why you wanna treat me.
і всі бризги, вся вода виходить за межі ванни чи душової кабіни, в Туреччині знайшли вихід. У нас просто є злив під унітазом.
Так він виглядає, тобто ви можете тут виходити з ванної кімнати, плюхкатись, і вся водичка піде туди. І туди дуже класно зливати, наприклад, ви миєте підлогу, ви можете туди зливати воду. Нічого страшного з цього не буде.
У нас відкриваються гармошкою, тобто в мене трохи заважає мій диван, але в принципі ви можете повністю отак от відкрити своє вікно. Це достатньо нова система, яку почали нещодавно використовувати в Туреччині, але зараз у всіх нових будівлях плюс-мінус уже можна такі вікна зустрічати, а не оці наші звичайні. І це дуже зручно, я вам хочу сказати, коли ви миєте вікна.
Ну все, мої любі, це все, що я вам хотіла сьогодні показати, розказати. Що вам сподобалось більше всього, що б ви хотіли зробити у себе в квартирі чи в будинку. Може, у вас теж таке є. Діліться в коментах, буде дуже цікаво поспілкуватися з вами, дізнатися, можливо, я щось упустила, хто вже теж живе в Туреччині, діліться теж, мені буде цікаво. Підписуйтесь на мій канал, тому що скоро вийде відео про те, що можна купити в турецькому супермаркеті на $100. Клікайте на дзвіночок, пишіть свій комент і чао! Побачимось у наступних відео.